Всім привіт! Сьогодні у нас на огляді резинові еспандери. Вони ж кістьові еспандери, еспандери для предпліччя і так далі. Самий звичайний резиновий еспандер. Такі еспандери ще були в моєму дитинстві, коли був студентом, ходив їх, розминався ними. Так, дуже популярний зараз товар. Що хотів сказати, декілька відгуків і ще на відповіді на часті запитання. Так, еспандери виготовлені в Україні. Це саме головне. Далі, ось тут на них є логотип і бренд виготовника, виробника UVT. Діаметр 8 см. Не знаю, в мою ладу мені удобно. Більше, менше не потрібно. Бувають менше, більше. У когось може здорові руки. Це в мене зараз образець 40 кг. Далі. Що можна ще сказати по ним? Не лопаються. Хороша якість. Гарантія місяць. Гарантійних повернень не було. Хтось тільки один раз писав, там із тисячі заказів один писав, щось десь, щось там отак. Ну, вже був заводський брак. Тут було таке вкраплення, і він все одно не тріснув. Я написав клієнту, якщо трісне, тоді поміняю. Ну, так він і не тріснув. Зовнішній вигляд. Оце різні партії, по-різному можуть виглядати. Бувають матові, бувають глянцеві. Це я взяв перші попавшись. То є зовнішні дефекти можуть бути. Можуть бути, ось тут видно, бувають якісь лишня резина, і видно, що її там на виробництві обрізали. Вони можуть бути не дуже рівні, але це ще хороші варіанти. Ну що, потім ми їх продаємо як поштучно, так і наборами. Просто там такі набори, 5 штук. Недорого. Подивимося, яка там якість у них. Хочу все-таки показати, які бувають, щоб не думали, що це якийсь брак. Ось видно, що він якийсь трошки в якійсь такій, можна сказати, пилюки. Є ось трошки отут такий кандік, хтось один теж мені з тисячі клієнтів писав, що він йому ріже. Не знаю, як він там йому ріже і що там натирає. Бувають ось такі якісь, ну, Дефекти, ось ямки можуть бути. Ось так на відео видно ось. Але воно, ну, воно не трісне. Оце воно таке буде. А якщо трісне, ну. Гарантія на повний розрив. От повністю тріснули. Все, ми міняємо. Ну, або компенсуємо гроші, думаю, міняємо. Це гарантія від виробника. В принципі, даємо не ми. Так що те, що не тріскають, то це точно. Ага, ось 70. Геть дубовий. Ну тут, мабуть, навіть не 70. Найближче, наверное, до 90, тому що я не можу його зжати. І якісь теж вкраплення. От. Про гарантію розказав. Якість. Я думаю, що за таку ціну хороша, тому що ціна дуже мала. Там на теперішній час там за 130 гривень, за 110 ми набор з трьох штук продаємо. А іноземні, які імпортовані з Китаю, там силіконові, тільки один можна купити. Там ціни піднялися, курс виріс, так що за того, що вони зроблені в Україні, ціна невелика, і ми такий комплект там зараз продаємо по 210 гривень. 5 штук можна купити різних. А якісь іноземні аналоги стоїть набагато дорожче. І там немає таких жорстких навантажень. Тобто всі, які йдуть з Китаю, там вони з другого матеріалу, і вони йдуть там десь до 50 кг, до 60. У них немає такої нагрузки. Далі, які ще були проблеми? Вони не мажуться. Ось моя рука, я ось ними скільки зжав. Тут ось, звичайно, пооставалися якісь крошки, але це вони нові. Їх перед використанням один раз помить з милом, і все буде добре. Руки не пачкаються. Нічого чорного нема. У мене були колись еспандери, є з чим зрівняти, коли дійсно були чорні руки, і коли дійсно еспандери лопались <laughs> у нас ще до моменту продажі. В магазині лежали, клієнт заходив, там два рази його зжали, все, він тріснув. Були й такі випадки, але це не з цим виробником. Це хороші, ми їх більше не продаємо. Тому за якість можете не переживати. Хороша якість, хороша ціна. Але от бувають не ідеальні, їх якось відливають. Ну, для мене це геть немає ніякої ролі. Може, хтось дуже там прям прискіпливий. Тому рекомендую мить перед використанням. Тому що перший раз може бути якась резинова стружка на них, пиль резинова, гумова пиль. Так, по діаметру сказав. По цінам комплекти ми їх продаємо і поштучно, там набори по 30, по 3 штуки, по 5. На ложки не відправляємо, в основному предоплата або OLX доставка. На OLX доставки там безкоштовно. На промі вони є.
Так що даний товар рекомендую. Ще раз покажу. Нагрузка там, ці всі кілограми ми не заявляємо, що вони відповідають дійсності. Це дає виробник, і вони залежать від партії. Ось цей раз якось пройшли 40 кілограмів 50, майже однакові. Дуже тяжко взагалі розлічити, чи є відмінність. Так само між 60 і 70, наоборот, великий розрив. На них ніде не пишеться нагрузка. Ніде немає надписі нагрузки. Все це я вже <laughs> своїм рукометром <laughs> міряю нагрузку. Ну і ви теж як візьмете, то ви поймете, що вони всі різні. Все тридцяточка сама м'ягенька. Оце десь 50-60. Оце 40. О, це дубовий 70. О, це теж десь 40-50, 60, 70. Ну і ще от, відповіді якісь хотів на основні питання. Гарантія. То, що не лопалися пиль. Мабуть, все розказав. Буде ссылка там на наш сайт. Шукайте нас на OLX. Хороші експандери. Newt. Підтримуйте вітчизняного виробника. Все, якщо щось забув, допишу в коменти.